Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Арестович зализує рани Латиніній, які, мабуть, залишили зуби Портнікова. Знову клікбейтна назва і хайпова тема. Але в усьому винні ви, а не я. По-перше, я ніколи ні в чому не буваю винний. А по-друге, от нещодавно я розмістив чудову передачу про станковий живопис. Цілих сорок хвилин я говорив про станковий живопис. Цю передачу майже ніхто не подивився. Якби я зараз говорив про реальну ситуацію на Харківщині, її подивилося б дуже мало людей. А натомість хайпові теми, клікбейтні назви працюють, тому що ви в усьому винні. Ви можете спокутувати свій тяжкий гріх, ставши спонсором цього каналу. А можете не спокутувати цей гріх, не стати <clears throat> спонсором каналу, не підписатися, взагалі не дивитися, і тоді потрапите до самого пекла. І янголи будуть плакати над вами. Вчора я вже говорив про те, як Портніков ображав Латиніну і сказав, що це три євреї, Фейгін, Портніков і Латиніна обговорювали українські справи. І після цього сто п'ятдесят чоловік написали мені, що Латиніна не єврейка. Увага! Тому що вона сама про це сказала. Як вам таке? Тобто спочатку Латиніна говорить фактично, що такої нації, як українці, не існує, ну принаймні окремо від московитів. А в другій своїй фразі вона говорить, що вона сама не належить до єврейської нації. Якщо вона не належить до єврейської нації, то що вона робить в культурному товаристві? Зізнаюся, я хотів знайти в ній хоч що-небудь добре, і саме тому подумав, що чому б їй не бути єврейкою. А по-друге, браті і сестри, на своєму каналі це я буду визначати, хто у нас тут єврейка, а хто ні. Мало хто там з них що сказав. От завтра вона скаже, що я не жінка, я не бінарна істота. І що, якщо я назву її жінкою, ви будете мені сто п'ятдесят разів писати, що вона ж сама сказала, що вона не жінка. Коротше, у вас ще є шанс виправитися в тому випадку, якщо тридцять першого травня ви підете в культеатр на виставу за моєю п'єсою. «Колаборант» називається ця вистава, дуже добре поставлена, і вам треба туди сходити. До речі, зараз я буду говорити про колаборантів. Про Арестовича, як він зализує рани Латиніні. Ну, спочатку я мушу сказати, що я не вважаю Арестовича поганою людиною. Більше того, я вважаю його хорошою людиною. Хорошим. Він хороший. Хороший русский. Вся його провина полягає в тому, що він не українець. Як не українець, він не зобов'язаний любити українців. Я про це вже говорив. І ще раз повторю. От є дуже багато Нації, які нас не люблять, вони не зобов'язані нас любити. Є нації, яких ми не любимо, ми не зобов'язані їх любити. От сталося так, що Арестович не належить до української нації, і він не зобов'язаний нас любити, він нас не любить. І саме тому він і такі, як він, просувають цю ідею «Україна без українців», що Україна – це непогано, а от Путін – це погано, а Україна – це непогано. Але в Україні є недоліки певні. Недоліком України є наявність в ній українців. І от така мальовнича земля, тільки всім заважають оці от українська мова, оці от українські національні герої, оця от вся українщина, оця українська національна пам'ять, це треба все викинути, воно не потрібно, вважає наш брат Арестович і такі, як він. І замінити чимось кращим. Ну, балалайка ж це краще, ніж бандура, правда? Лапті це краще, ніж козацькі чоботи. Чому б нам всім цим це не замінити? Але давайте розглянемо більш детально це зализування Арестовичем ран Латиніної і його аргументацію проти Портнікова, який є хорошим. Він каже, що Портніков в усьому помиляється, в першу чергу тому, що він агент ка ге бе. Це нормальний аргумент, тому що ви самі часто користуєтеся цим аргументом, якщо вам хто-небудь не подобається, то ви або просто не зрозуміли, ви кажете, що він агент ка ге бе, еф ес бе, чого-небудь такого гидкого. Далі Арестович з Латиніною кажуть, що українці мають пишатися Московією і Радянським Союзом, адже брали участь в їхній побудові. Вони кажуть, не треба вдавати жертв, треба навпаки пишатися тим, що от ми будували оцю огідну сутність і самі когось там пригнічували. Вони кажуть, давайте не будемо повторювати ідеологію бе ел ем. Кажуть, ми не жертви. І от скажуть, ви не жертви, скажуть, ви не жертви. Е, може й так, але навіщо нам себе обдурювати? Та, українці багато працювали на будівництво Московії, імперії Романових і потім більшовицької Росії, але вони були ідіотами. Навіщо нам казати, ми не були ідіотами? Треба визнати чесно, ми були в цей момент ідіотами. Треба бути чесними. Бути ідіотами – це іще гірше, ніж бути жертвами. Але ми були і ідіотами, і жертвами одночасно. Уявіть собі трастова піраміда. І от нам, ті, кому подобається ця трастова піраміда, яка сама собою прогоріла, як і всі трастові піраміди, кажуть, не робіть себе жертвами. Ви віддали всі гроші в цю трастову піраміду. Отже, ви брали участь в побудові цієї грандіозної трастової піраміди. Отже, ви не лохи і не жертви, ви будівничі цієї трастової піраміди. Ми кажемо, так нас же ж кинули, у нас тепер грошей геть зовсім нема. Нічого нема, нічого у вас є чим пишатися, кажуть вони. Чи стало нам краще від перебування Під владою Москви, Петербурга, знову Москви, нам стало гірше. Вони морили нас голодом, вони нас принижували, вони нас вбивали, вони робили з нами все, що хотіли, вони майже витруїли нашу національну сутність. Вони вбивали і зараз вбивають безліч наших людей. Тобто нам завжди було погано під ними. І ми маємо цим пишатися. Вони кажуть нам дурниці, тому що той шлях, який проходить зараз Україна, проходили всі повноцінні нації, всі повноцінні утворення. Звісно, американським колоністам, які під проводом Вашингтона повстали проти Британської імперії, яка була дуже симпатична наприкінці вісімнадцятого століття, теж казали, проти чого ви повстаєте, ви ж один народ з одного боку, а з другого боку Британська імперія – це культура, а ви люди дрімучі, і от замість того, щоб черпати цю культуру і платити податки, ви проти неї повстаєте, відділяєтеся від неї, протиставляєте себе, розповідаєте всім, як ви тут страждаєте під владою британської корони. Якби вони послухали тоді ці американські колоністи, зараз би не було б такої країни, як Сполучені Штати. Коли іспанці почали реконкісту, вони теж розповідали, як вони страждають під владою халіфату. І їм, мабуть, теж тоді багато хто із арабів і іспанських євреїв казали, що а, ну, халіфат же це так глобально, так класно, так толерантно, проти чого ви повстаєте? Так от не сталося б ніякої реконкісти, якби вони не були б такими от тупими людьми, як українці, які не хотіли чути всієї цієї маячні, а просто ненавиділи, а просто боролися, просто казали, що кожен день перебування під владою халіфату є стражданням, незалежно від того, хороший це халіфат чи поганий. І Іспанія виникла, і Греція свого часу в дев'ятнадцятому столітті почала серію повстань проти Отоманської порти. І це ж велика держава, і Отоманська порта – це нащадок Візантійської імперії. І так було. І їм теж про все це розповідали, цим грекам, що не треба повставати проти порти, що це одномірність, що це так некультурно, що хто ви такі, зрештою, ви вівцепаси, подивіться. А от Отоманська порта – це принаймні носій якоїсь традиції, воєнної традиції, культури. Дуже толерантна була така імперія, але греки не хотіли всього чого чути, вони хотіли свободи. І коли утворювалася Німеччина, німцям говорили, що подивіться, є ж Священна Римська імперія германської нації, да потім це вже просто Австро-Угорська імперія. Зрештою, от існує імператор німців, і він сидить у Відні, а ви от намагаєтеся утворити тут щось неоковирне, скажімо, Пруське королівство разом з Бранденбургом. От ви намагаєтеся окремо від е, германського імператора, який сидить у Відні, австрійського імператора, справжнього, утворити якусь країну, яка у вас буде називатися Німеччина. А сенс, сказали їм, Моцарт же, він же ж у Відні. Навіть Бетховен закінчив своє життя у Відні, а не в якомусь там Берліні. Навіщо ви утворюєте цю Німеччину, казали їм. Але вони утворили Німеччину. Звісно, нерозумно все зводити до протистояння народів. Не тільки етнічне протистояння є. Наприклад, у нас немає міжетнічного протистояння з дагестанцями, хоча дагестанців дуже багато йдуть на контракт в Росармію і знищують українців, а ми знищуємо їх. У нас немає міжетнічного протистояння з бурятами, хоча буряти тут відмітилися в Україні, і дай Бог ми їм коли-небудь це згадаємо. Там, в Бурятії, не тільки тут. Звісно, Московія, її не можна звести до етнічної сутності. Це бюрократична ракова клітина, це втілене зло, яке пожирає етноси і харчується ними. Хоча, звісно, московити як етнос, оці ванюшки, вони виділилися в певному часі і мають уже оці от певні свої етнічні ознаки. І це погано, вони зникнуть незабаром, я думаю, спільними зусиллями, але тим не менше вони є. Хто такі оці от ванюшки, хто такі русські? Це люди, які забули власну національність. Але наш етнос, наша нація має подолати оцю ракову пухлину, оцю ракову клітину, наскільки б великою вона не була за розмірами, скільки б метастазів вона не пустила в тіло нашої нації, все це має бути подолано і все це буде подолано. І, до речі, цьому нас вчить Біблія. В Біблії, як полководець діє полками, ми бачимо, що Бог діє народами. Він оперує народами, і народ для Бога це дуже багато значить. І Біблія, чим вона цікава, в якості історії єврейського народу Старий Заповіт просто нам не цікавий. Є багато цікавіших речей. Ми можемо почитати Плутарха, наприклад, нічим не гірше. Біблія має цінність, тому що вона для всіх на всі часи. Це не для євреїв, це для всіх на всі часи, і вона дає нам архетипи, поведінкові архетипи, які завжди були, завжди є і завжди будуть. Якщо ми хочемо дізнатися, що є, треба почитати Біблію. Якщо ми хочемо дізнатися, що буде, треба почитати Біблію. Якщо ми хочемо дізнатися, що ми маємо робити, ми маємо почитати Біблію, зокрема книги Неємії і Єздри. І вони, ці добрі люди, коли вони відтворюють єврейську націю після Вавилонського полону, вони відбудовують храм, вони відбудовують стіни Єрусалима після страшного погрому. І от вони помічають, що дуже багато цих євреїв Вони ж одружилися вже на іноземках, у них вже діти іноземці, або ті, які належать до інших племен, тобто живуть на цих землях, але не євреї. І що вони говорять? Вони кажуть: ні, браті і сестри, у нас не має бути широких поглядів, у нас не має бути імперської свідомості, ми не повинні себе обманювати, кажуть вони. Вони кажуть, зараз вони збирають всіх і кажуть, от зараз ви маєте відіслати своїх жінок іноплемінниць, відіслати від себе своїх дітей іноплемінників, від цих жінок іноплемінниць. І далі, кажуть вони, ми будемо творити націю міцну, як криця. І ви будете одружуватися тільки з жінками власної нації. І от вам можуть не подобатися євреї, але вони існують по сьогоднішній день. Через дві з половиною тисячі років цей народ не сильно чисельний, досі існує. А всі, хто його ображав, уже зникли. Читайте Біблію, там все сказано про міжетнічне, і там все сказано про те, як будувати власну націю. Є різні спекуляції щодо слова вживань, там, що таке нація, що таке етнос, що таке народ, що національна свідомість – це свідомість модерного часу. Маячня, браті і сестри. Беріть слова в їх первісних значеннях. Слово нація і слово народ, і народна і національна самосвідомість давні як світ. Перше слово нація в нашому розумінні вживається в енцикліці одного з римських пап. Він пише «нація смердючих лангобардів». Він тоді вже розуміє, от є ми, а от є інша нація, от, зокрема, нація смердючих лангобардів, пише цей папа римський. Це слово вживається в достеменному значенні щонайменше з шостого століття. А його аналоги і його синоніми вживаються уже, я думаю, п'ять тисяч років щонайменше. Коротше, не слухайте їх, читайте Біблію і слухайте мене, тому що я ґрунтуюся на Біблії. Отже, на істині. Тепер те, про що вам потрібно знати, давайте відволічемося від всіх цих добрих людей. Я прошу вибачення у вас, що змушений коментувати рускоязичний контент. Я буду максимально уникати цього в подальшому, і це взагалі все гідотно. Я дуже страждаю від того, що все ще можу розуміти цю калічну говірку, і пропоную вам припинити її розуміти. І з того, що вам потрібно знати, Зеленський, його офіс переключилися зараз на Трампа. Вони повірили в те, що Трамп перемагає на наступних президентських виборах, і зараз перебудовують свою політику саме під Цього, як вони гадають, наступного президента Сполучених Штатів. Вже ряд людей в Вашингтоні оголосили себе лобістами саме цієї теми, і от, здається, так іде. І далі ми почуємо і вже починаємо чути багато заяв з боку Зеленського, його офісу, саме таких заяв, які є зручними і вигідними Трампу. Мені важко зараз сказати, наскільки ця лінія ефективна, чи потрібно так робити, чи потрібна от така от очевидна визначеність. Але Трамп нам з вами подобається, як ви знаєте, він мені завжди подобався, якщо не брати до уваги його зачіску. І, зокрема, от останнім часом він на мітингу по збору коштів для своєї виборчої кампанії сказав, що він би вдарив би і по Пекіну би, і розгромив би і Москву. Це хороші заяви, які приємні нашому слухові. Натомість прес-секретарша Білого дому сказала, що вона не має відомості, що Байден збирається їхати на саміт миру в Швейцарії, який організовує Україна. Мабуть, він все-таки туди не приїде. Тобто це не цікаво, особливо після останніх ініціатив Китаю, і про ці гидкі ініціативи я вам розповідав в минулій програмі. Із воєнно-технічних речей, які для нас з вами важливі, ми маємо це все діло відстежувати постійно. Пентагон запускає програму воєнно-космічного резерву. Вона буде спиратися в тому числі на приватні супутники. Представник Пентагону згадав оцю ситуацію, коли Ілон Маск відключив свої супутники саме в той час, коли ми в Україні збиралися здійснювати удар по Криму. А Маск тоді загравав з московитами, і він не хотів, щоб українські збройні сили чи головне управління розвідки здійснювало такий удар по Криму і відключив в самий непідходящий момент свої супутники. І тепер, сказав цей представник Пентагону, такого вже не буде, тому що такий е, резерв ми створили, космічний резерв, і тепер уже цей самий Маск нікуди не дінеться. Ну і Путін був в Ташкенті і багато там наговорив. Зокрема, він наговорив, що вони будуть московити бити по Європі в тому випадку, якщо українцям дозволять застосовувати західну зброю для ударів по Московії. Тобто для того, щоб погрожувати Європі, він поїхав до Ташкенту, подалі від цієї самої Європи. І от, власне кажучи, важливо не те, що він говорить, важливо, звідки, з якої нори він це все промовляє. І от місце цієї промови і є її справжнім змістом. Каже, а якщо французи введуть війська в Україну, то це буде крок до глобального конфлікту. Зібрався хлопець глобально конфліктувати. Ну, а тепер найважливіше з усього, що я мав сьогодні сказати. І це дуже важливо, і я прошу розмістити інформацію, яку ви сьогодні почуєте на своїх сторінках в соцмережах, і достукатися до Кабінету міністрів, до президента і до командування Збройних сил.
Ви знаєте, що поранені воїни з ампутаціями стоять в чергах на протезування в більшості вітчизняних виробників. Бо, на жаль, не вистачає спеціалістів. У нас дуже багато воїнів з ампутаціями і дуже мало спеціалістів, які якісно можуть робити свою роботу. Зараз цих фахівців, протезистів взагалі не залишиться, тому що, от, наприклад, на одному з ведучих протезних підприємств України мобілізують чотирьох протезистів з досвідом протезування від дев'яти до тринадцяти років. Ви знаєте, що я всіляко підтримую мобілізацію і роботу Т Ц К, і обурююсь на тих, хто, скажімо, перешкоджає свідомо чи несвідомо роботі Т Ц К і мобілізації. Зокрема, мені дуже не подобаються публікації як і штатних московицьких агентів, так і ідіотів на зразок добродіїв з «Української правди», які роздули скандал з мобілізації свого редактора своєї економічної сторінки, порушивши всі стандарти журналістської етики при цьому, тобто вони не послухали іншу сторону, не здійснили розслідування, не дали можливість висловитися представникам Т Ц К і так далі, а просто от почали ляпати язиком не в тему для того, щоб іще раз опорочити систему мобілізації в Україні і саму ідею мобілізації до Збройних сил України. Але попри те, що ми в братстві всіляко сприяємо Т Ц К і мобілізації в Україні, ми вважаємо категорично, що є професії, є люди, які мають бути захищені від мобілізації, не повинні призиватися до Збройних сил, а зокрема оці от фахівці, які займаються протезуванням. І провина тут не Т Ц К, провина тут Міністерства соціальної політики, яке не подало до Генерального штабу і до Міністерства оборони списки унікальних фахівців, яких в жодному випадку не потрібно мобілізувати, вони мають працювати. Те, що Мінсоцполітики не подавало відповідних списків на бронювання, ми отримали підтвердження від одного з віце-прем'єрів. Тепер питання, чи чиновники і керівництво цього міністерства справді є адекватними людьми і чи можуть вони виконувати свої обов'язки. Я думаю, що вони цілком могли б поповнити Збройні сили замість оцих от унікальних фахівців, на яких їм наплювати. І зараз я зачитаю два речення. Граничні ціни на виробництво протезів не підняті з дві тисячі двадцять другого року. Захисники продовжують собі шукати додаткові кошти на протезування.
І це в той час, коли по п'ятсот вісімнадцятій постанові держава виділила один мільярд гривень на протезування, а чиновники Міністерства соціальної політики за шість місяців використали менше десяти мільйонів із цього мільярда гривень. Тобто менше одного відсотку від бюджету. І зараз завдяки саботажу цього міністерства можуть зупинитися протезні виробництва. І тобто наші воїни не будуть отримувати цього первісного протезування, яке і так вони отримують завдяки цьому міністерству з великими труднощами. Браття і сестри, солдати захищають нас від ворога, а ми маємо захистити їх від бюрократії. І оцю бюрократію треба пробивати. І пробити їх ми можемо, цю бюрократію, розголосом. І тому я іще раз прошу вас розмістити матеріали і оцю от інформацію, яку ви щойно почули, і за яку я відповідаю, за її правдивість на своїх сторінках в соціальних мережах. Ця от первісна інформаційна хвиля, яку ми зараз з вами піднімемо, обов'язково допоможе. Ми вже неодноразово піднімали такі інформаційні хвилі, і за допомогою цих хвиль і ще деякої організаційної діяльності е, вміли долати е, бюрократію і цілий ряд труднощів. У нас вже є хороші успіхи в цьому смислі. Ми справді можемо зробити дуже багато. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали мовою Латиніна і Арестовича.